У мене є приблизно хвилин десять, поки сонце зійде, і тут це дуже гарно. І, можливо, видно, як блистять літр на моїх очах. Ще би тіню ця від телефону не було, треба було взяти з собою штатив. Але вітаю на каналі Безкорисної, мене звати Віка, і завтра я буду йти на роботу. Ну, мені двадцять один рік, і це, буде так сказати, перша робота, яку я знайшла і пішла на неї сама. До цього я навчалася чотири роки очно в коледжі на вчительку початкових класів і два роки заочно, теж на вчительку початкових класів, але за професією я не планую працювати. Це наразі мені не підходить. Хоча працювати з дітьми я люблю, знаходити з ними спільну мову і все таке, але це не моє наразі. На роботу завтра, думаю, йти в пекарню. Це буде перший день і, не знаю, сказали прийти на дві-три години спробувати, як мені то буде, але, знаєте, запросили на дванадцяту годину. Це виходить обід, і це виходить е, на дві-три години, це якраз коли буде такий пік людей, а то ще й понеділок, а в неділю зазвичай у звичайних магазинах не продають хліб. А це пекарня, там і хліб, і булочки, і все таке, і кава. Е, Словом, через каву я й захотіла піти, адже е, це така сходинка на тому, щоб я навчалася і пробувала варити каву на професійній машині. Це мене дуже цікавить, адже це фактично робота баристи. Це мені дуже подобається. Так от, щодо цього. Завтра я йду вперше на роботу. Хоча до цього працювала промоутером, роздавала листівки, е, також е, працювала у Польщі. Два роки підряд їхала на одне й те саме місце. І не скажу, ну, мені не було аж так складно е, там на тій самій полуниці, чи сливки, черешні. Е, просто у мене нема того руху, який має бути в людей на цій роботі. Тобто вони хочуть все швидко-швидко зробити, швидко встати, побігти, понести ящики, позбирати там черешні швидко і фактично За час і за те, що ви там робите, воно й платиться гроші. Бо якщо за годину я назб... ну як за годину, за робочий день я назбирувала близько вісімдесят кошечків полуниці, то моя мати і брат сто двадцять, сто сорок. Тож фактично, ну, в мене нема такого руху, який має бути в людей на цій роботі. Так. Чому я знімаю це відео зараз, поки сонце вже поволі так сідає, покидаючи мене, і буде вже темно? Тому що я хвилююся і хочу поки розповісти, сиджу на мості прямо в тему, про пошук роботи, про те, як я ходила на співбесіди, на які співбесіди я ходила і чому я не пішла на роботу скоріше, десь у вісімнадцять, чи буває дехто в шістнадцять ходить, е, одразу на роботу влаштовується, навіть на неповну ставку, а я от у двадцять один. Це не учать в школі, це не розказують батьки, принаймні мені про це не говорили. Тож моє відео має бути корисним для таких людей, як я, які трохи соціофоби, трохи не знають, що робити зі своїм життям і всяке таке. Так от, перша робота. Я була промоутером, я його знайшла на о ел ікс, і надалі всі співбесіди, які я проходила, я переважно таки знаходила або о ел ікс, робота точка ю а, Work точка ю а, ще якісь сайти, які знаходилися. Пробувала, звісно, ще пробувати, пробувала пробувати. Щось схоже на копірайтинг чи дистанційно віддалену роботу, але завжди, коли з'являлося якесь е, підходяще для мене оголошення, його миттю розбирали і, і все. І все, і роби, і знаєш, що хочеш. Сонечко там, до речі, заходить уже. Це дуже гарно. Так от, подзвонила я, написала промоутером бути. Це тоді був день міста, і мені вдало стало е, в цій роботі, головне <laughs> вдало стати. Вдало, е, хоча є нюанси, бо дехто бажає, аби промоутери ходили по вулиці, по довколишнім вулицям і роздавали листівки, але на той момент це був день міста, я стала на зупинці, ще й в такому проході, що люди мали або брати у мене листівку і проходити, або е, вертатися в автобус. Вони не мали вибору. Е, так от, тоді я заробила рівно щось там п'ятсот з чимось гривень, шістсот, для того, аби купити мамі подарунок.
Фокстроті бутербродницю. Е, тож наразі я тоді навчалася, і такий вид роботи, знаєте, вихідні дні або один-два дні мені підходив. Другий раз теж я роздавала листівки для магазину, щось схоже на Єва чи Ватсонс, але я вже не пам'ятаю точно, як він називався. Це я ходила цілий тиждень, а це була осінь, і цілий тиждень ходити і там е, щось там три-чотири години роздавати. І що я заробила, то потім пішла в аптеку і купила собі лікарство, адже ну, справді було холодно, морозно, і стояти на місці чи ходити це не дуже допомагало. Коротше, я захворіла. І всю свою зарплату я витрачила на лікарства. Далі йшов пошук роботи з ходіннями на співбесіди, з розмовами по телефону, коли я дзвонила, і навіть наразі я так само роблю, коли я до когось телефоную, але хвилююся сильно, я просто включаю гучномовець і ставлю телефон якомога далі від себе. Все, звідти говорить голос, він мене так не лякає, аніж коли притуляти до вуха і вже... І вже чути близько, як тобі хтось шепче на вухо, ще й такі загрозливі слова. Я дуже швидко розгублююсь. Так от, була вакансія е, на магазині, прям е, в магазин канцтоварів. Я дуже любила і люблю е, цю мережу, тож одразу пішла, спитала і, здається, пішла, спитала, чи я перетелефонувала. Ні, я того ж дня пішла, е, знайшла менеджерку чи когось там відповідального за це, і мене відвели, мені здається, в... для цих службовий кабінет, де дівчата перевдягаються в форму, працівники отак, де вони їдять, обіди. Я не знаю, як це пояснити лояльніше. Е, так от, там присіли, і я заповнювала анкету, де треба було писати свої дані, свої сильні е, сторони, е, улюблені там захоплення, чи є погані звички, чи є судимості. І на цю роботу, що я завтра буду йти, теж перед цим я заповнювала анкету. Мені заповнювати анкету набагато простіше, аніж телефонувати чи приходити в живу співбесіду. Адже я... Я тоді знаю, я тоді можу спокійно написати, і якщо я підходжу, до мене передзвонюють, якщо не підходжу, до мене не передзвонюють. Але тоді, коли канцтовари була вакансія, і я заповнила анкету, я поговорила з жіночкою, е, мені сказали, що передзвонять, мені не передзвонили.
Так, там ще були вакансії у магазин іграшок. Коли я пішла, це було перед груднем в листопаді. І саме в грудні в мене мала бути сесія, там тиждень. І мене через це не взяли на роботу, адже їм, ну, цей момент виходить свята Миколая, там Новий рік, оце все. І дуже велика нагрузка, і нема можливості випускати працівників, я їх розумію. Але на той момент мені потрібні були гроші, потрібна була робота, і не отримати її було сумно. Також я писала кав'ярням, я писала зоомагазинам, які подавали вакансії. І мені сподобалось, як мені відповів один зоомагазин, що саме мене не хотіли брати на роботу через те, що я навчаюся, хай навіть заочно, хай навіть е, відпустити мене там варто було на п'ять-шість днів, ну тиждень це теж досить багато. Е, сказала, що доучуйтесь, е, закінчуйте навчання і тоді приходіть на роботу. Що саме зараз я і роблю, фактично. Бо залишається забрати диплом, і у мене навчання закінчилось. Було ще прикольно, коли я щось три дні підряд е, знімала відео в TikTok, як я проходжу вакансії із винятком, що з того вийшло. І в результаті виходило так, що е, одного разу відео залетіло в рекомендації, і мене запросили на співбесіду через TikTok. Це був банк. Це була робота, знаєте, як е, е, мобільні мережі, от коли щось вас турбує, ви дзвоните до оператора і вирішаєте. То щось те саме з банком, е, причому це був якийсь кредитний банк. Мене все влаштовувало. Мене влаштовувало е, зарплата, <laughs> це найголовніше, напевно. Мене влаштовувало е, те, як працюють і так далі, стажування, е, графік. Але зрештою я відмовилась від цієї роботи, адже коли на співбесіді говорять, що потребують людину стресостійку, це мені завжди як тривожний дзвінок, що значить щось там є таке, що тривожне, що необхідно е, Бути стійкою. І хоч, окей, дана риса характеру у мене є. Здебільшого вона просто в мене вмикається, коли е, я розгублююсь і починається не те, що стресостійкість, я стаю дуже імпровізованою. І на ходу можу щось придумати, що триматиме мене в балансі. На цю роботу я не пішла. Наступні декілька разів я просто телефонувала, питала, чи вакансія актуальна, адже знайти телеграм-канали, де розташовують оголошення, було набагато краще, аніж це, що Work точка ю а, O L X, якось простіше, бо одразу дзвониш, отримуєш відмову чи то згоду на співбесіду і все. І ось минулого тижня, там в понеділок, вийшло так, що я пішла на співбесіду в кафе на баристу теж, бо зараз мене ця професія найбільше цікавить. Звісно, було б круто, якби я працювала, не знаю, в книгарні чи в бібліотеці, але зазвичай такі вакансії дуже швидко розбирають. І ще швидше виходить, що або їх дуже швидко розбирають, або не підходить щось там, чи потрібна освіта на то саме працювання у бібліотеці. От. Я пішла на вакансію бариста в кафе, де потрібно було пройти квест, аби знайти це саме кафе. І воно здебільшого виходило... Це була лікарня в підвалі. І ти йдеш коридором, над тобою висять труби. Я пішла. Це була моя перша співбесіда, коли я не була сам на сам з власником чи людиною, яка відповідає за співбесіди. Я забула, як це називається. Е, так от, я була в черзі. Переді мною були ще дві дівчинки, які сиділи в тому кафе за столиками, і я бачила, як це відбувається, що закінчує одна, вона виходить, підходить інша дівчинка, сідає за той столик, і навколо там люди приходять, замовляють там каву чи ще щось, і І, а збоку там столик, на якому проводять співбесіди. Прямо в кафе, прямо там. Атмосфера в кафе мені сподобалась. Мені сподобалось, як там все облаштовано, але, знаєте, йти оцим <laughs> темним коридором з трубами зверху, це породжує мені... Що? А то комашка. Уш-уш. Породжує мені клаустрофобію, яку я ніколи раніше не мала. Звісно, якщо не враховувати факт, що мені не дуже подобаються ліфти. Я скоріше буду бігти на дев'ятий поверх пішки сходами, аніж заходити в ліфт. Не знаю, просто не подобається. Не подобається запах, атмосфера, те, що воно закривається, те, що це мені нагадує вертикальну труну. Хоча жарти про смерть – це моя улюблена тема, добре. Е, я відійшла від теми. Співбесіда. Підходить моя черга, я сідаю за столик, там були дві гарні пані, але, знаєте, я сідаю, вони мовчать. Я розумію, що мені потрібно представлятися, говорити, який в мене є досвід роботи, говорити е, про себе, розказувати і так далі. І я коли почала, то одній з тих е, дівчат, я не можу сказати, що це жін... Мені важко по віку сказати, скільки людям лю... років. От. І скажу так, дівчині принесли каву, а інша, що сиділа поряд з нею, мало не перевернула столик, адже він був такий хиткий. Там бувають такі столики в кафе, чесно. Я такі теж замічала, і е, в цей момент це було навіть кумедно, я ледь стрималась, щоб не засміятися. Е, і ось розказую я про себе, мені розказують про графік роботи, про те, що беруть без досвіду, що для мене великий плюс, адже я хочу навчитися робити каву. Я хочу навчитися е, працювати з цією машиною кавовою, е, робити всякі малюночки на каві, е, навчитися корист... ну, не користуватися, а як це? Робити каву на альтернативному молоці і так далі. Мене це наразі захоплює. А якщо я це захоплює, знаєш, я цим буду займатися, буду вчитися, поки мені це бажання горить. І от вона, вони мені це все розповідають. Я розумію, що мені їхати до цього місця, щоб його, ну там, добиратися приблизно годину, якщо не зважати, що мені з села їхати ще півтора години, це можна сказати дві години тільки на те, щоб я туди дібралася. І там виходить, що в сьомій ранку потрібно бути вже в кафе. Я розумію, чому це. Розумію, що це через те, що це знаходиться в лікарні, і навіть не через це. Просто зранку є люди, які купують, шукають місце, щоб попити каву в сьомій ранку. І саме такі кафе дуже підходять для цього місця. І в сьомій ранку люди, які там переживали в тій лікарні, чи не спали всю ніч і так далі, вони хочуть кави.
Але я нічим ніяк не доберусь на сьому, на сьому рам, рамку. <laughs> На сьому ранку до того кафе. Жодним чином, навіть якщо дуже захочу. Хіба що крила відрощу, адже наразі в мене нема квартири в місті, тож, ну ніяк. І ось завтра я йду на, на роботу. Е, в п'ятницю я прийшла в кафе, яке знаходиться в районі, і там давно висіла вакансія. Я давно її бачила, але, знаєте, постійно так оминала, бо думала, багато чого думала. Соціофоб. Там було, що можна передзвонити, і я розумію, що вакансії йде одразу телефон, то е, частіше за все через те, що керовниці... Е, дуже файно. Це мій брат? Ні, то не мій брат. Наразі нема на місці, тож можна перетелефонувати, одразу узгодити, узгодити питання, час, місце щодо співбесіди і там уже вирішити. Так от, я ламаю систему, заходжу в пекарню, купую круасан і вже тоді питаюсь щодо вакансії. Роз'їхались тут. Мені дали анкету. Я їла після цього холодний круасан, бо я спочатку заповнювала анкету, мені дали ручку. Я її все заповнила, всі там теж, теж оці судимості. Ну, знаєте, все це, що запитують на співбесіді, все те було в цій анкеті. І я її заповнила, з'їла холодний круасан і поїхала додому. Це було скоріше в четвер, бо п'ятниця, там субота вчора. <laughs> Я йшла збирати ягоди, бо думала, що ще встигну суниць трохи назбирати. Знаєте, заморожені суниці додати в чай – це дуже класна штука. От серйозно, спробувати потрібно варто. Е, і я йду, до мене телефонують. Я одразу телефон на рівні руки, включаю гучномовець і відповідаю. Я так стояла, то я там аж присіла. Мене запросили на роботу. Сказали спробувати завтра піти, і там як уже втягнуся, то пройти стажування п'ять-шість днів і далі влаштовуватись на роботу. І це, знаєте, відчуття, що ти перемогла, що ти пройшла найважливіший квест, і е, зараз ніби як виходить новий етап в моєму житті, етап роботи, бо до цього було постійно навчання в школі, навчання в коледжі, навчання в університеті, а зараз робота.
І я сподіваюся, що, зрештою, якщо не тут, не там, то десь знайдеться робота, де я буду почувати себе комфортно. І головна штука – не боятись е, цих співбесід. Е, <laughs> не, ну, якщо від цього залежить твоє життя, то трохи понервувати виходить, не виходить розслабитись. Е, і хоча б за всі ці співбесіди я навчилась розповідати про себе. Це так було в книзі е, «Ріки та дороги». Я забула, як автор називається. Ну, Марк. Я не буду згадувати, я краще напишу, вставлю обкладинку, і це, до речі, дуже гарна книга. І там теж головний герой пробувався на роботу, і там було його заключення, що ніби хоча б я навчився розповідати про себе. Так і в моєму випадку. Тож, саме завдяки цьому я зараз знімаю відео фактично, частково. Тож, про результат того, як пройшла моя робота, мій перший день, я напишу в Телеграмі, залишу в описі, але то може бути і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, де не хоч. Я там всі посилання залишу і буду рада за підписку, якщо вас зацікавила я, мій канал і так далі. Ваші вподобайки, коментарі заохочують мене робити відео частіше, тож дякую, що ви є, і бажаю вам гарного настрою.